День другий. Залишається вісімдесят вісім з чимось кілометрів. Дрібненький дощик накрапає і не жарко, шістнадцять градусів. А тут дорога не збігається з тією, що у нас трек закачана. І добре, що є знаки, і вони таки нас виручили. Бо довелось б досить багато вгору підніматися, щоб повернутися на Каміно. І зараз ми йдемо, якщо теоретично, то не, не по каміновській дорозі, хоча знаки на ній є. Що ти кажеш? Ага.
Можна форель розводити.
А там, мабуть, рапс цвіте, ріпак. А тут басейн будують. Угу. Mm. Понте де Уме місто. А так називається, тому що Понте – це міст, а Уме – це оця річка, яка в океан впадає. Ну, бачите, тут річки не видно, видно океанський відлив. І добрячий сьогодні відлив. Стрілки каміно зазвичай ведуть повз церкви. І ми зараз підходимо до, до однієї, а може й обидві в одному місці. Тут є дві церкви дванадцятого століття. От. Ну, от народ так зранку тусується. Ну, пізній вже ранок. Відпочинку спеціально для Каміно Інглес, генератор і водичка питна. Ноги мити не можна. Океан звідси видно. Мірадор – це точка огляду, тобто красиві місця так. Опа. Бабуся білизну розвішує, мандаринки в неї ростуть в вазончиках. От. А це наш тревел дідуля. Туди нас поведе дорога.
Гори димлять, велопілігрими нарешті нас обігнали.
А семь ноль три.
Один там упав, зрадівши, що нарешті на гору виїхали.
два двадцать четыре, да.
Фух. Фух.
Все. Вот дорога нарисована, интересно. Что, сюда?
Так знака нема, це не така стрілка якась.
А, то вон деревья, бачиш, вон где пиляют.
А, де пиляються дерева, ми, нам не сюди. Такі вони старовинні прачечні, їх обновляють і тримають в порядку. А ще на Каміно Інглес було відносно недавно здійснено проєкт Агуа де Віва, вода життя. Мета була цього проєкту зробити, щоб на через кожні шість кілометрів пілігрим і турист міг набрати питної води. Ось тут краник натискається, кнопочка натискається і водичка. І заодно тут місце відпочинку. Евкаліптами пахне дуже сильно. Чудовий Бабайошкін ліс і болото. На болоті фіалки. І справжня каміновська дорога, ґрунтовочка, а не асфальт. Втомлений пілігрим може помити ніжки. Ну і собачка може попити. І тут навіть вказано, що оце,
Поверніть ліворуч.
що оце ногомийка. От. І от гляньте, яке гарне кафе. З всякими-всякими сувенірами, старовинними речами. Весела добра поліціянтка забігла попити кави, погралася з місцевою собачкою, зараз поки що курить.
О, сахара, конечно, молодцы.
Ну, а ми чай п'ємо. Там каміно — це життя.
¿Sabes lo que te digo? No tendría más ningún problema.
От.
El tema es que a lo mejor... No, no, no. Vamos a ver, que para la policía soy fulanito, yo qué sé, demuéstrame que eres fulanito, o, o comprueban, pues esto, lo que sea, o
Сьогодні ми заселилися в муніципальні альберги.
Люб'язна госпітальєра, тьотечка, нас зареєструвала, взяла гроші, дала нам одноразове простирадло і наволочку. І ковдри тут нема, тому піде наш спальник. Душ тут, тут такий, от такий. Зразу за компанію митися. Ну, це я. Ну, так, чистенько. Без рушників, без шампунів. Так що в нас свої одноразові. Але кухня є, кухня непогано обладнана. Внизу. Зразу нам сказали взути шльопанці, тому що взутими тут ходити не можна в своєму прогулянковому взутті. Це альберге в містечку Міньйо. Є холодильник, є мікрохвильовка, є трошки посуду, плити нема, але взагалі я і цього не очікувала, тому що не написано було, що тут є кухня. Ну, як там десять євро за ліжко, то можна вважати, що прекрасно. Містечко Міньйо, де ми ночуємо. Ось океан. Десь з тих країв ми прийшли, але не видно звідси, де ми прийшли. Тут мушельок різних. Море.